В урочистих зборах з нагоди двадцятої річниці відновлення діяльності міської організації ка пе у взяли участь члени міського комітету Комуністичної партії України, також були запрошені поважні гості. Серед них був перший секретар Житомирського комітету ка пе у Микола Тимошенко, народний депутат України Василь Самойленко, почесний громадянин міста Коростеня Володимир Яценко та наш міський голова Володимир Москаленко. Відкрив засідання перший секретар Коростенського міського комітету ка пе у Олексій Гресь.
Рішення про відновлення діяльності міської партійної організації було прийнято на зборах комуністів, які відбулись чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Ініціатором проведення даних зборів, а також відновлення діяльності міської партійної організації був останній перший секретар Коростенського міськкома Компартії України до заборону партії Москаленко Володимир Васильович. п'ятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року за головування Москаленка Володимира Васильовича відбулася перша установча конференція міської організації. За двадцять років міська організація Компартії пройшла нелегкий шлях відновлення і становлення як авторитетної політичної сили на теренах Коростенщини, за яку віддають голоси тисячі коростенців.
Виступаючі говорили про діяльність міського комітету ка пе у протягом двадцяти років, згадували його лідерів та відзначали найкращих. В рамках урочистого зібрання ветеранам міської організації були вручені посвідчення і значки ветеран партії нового зразка, а також грамоти міському. Нагородження проходило за участю першого секретаря Житомирського обласного комітету ка пе у Миколи Тимошенка та міського голови Коростеня Володимира Москаленка.
Наше місто, не дивлячись на проблеми чорнобильські, там, проблеми соціально-економічно-фінансові, таке все інше, все-таки воно вистоює, воно живе, воно працює. І, слава Богу, являється прикладом для багатьох, багатьох інших міст нашої держави. І це все заслуга, ну, оцього нашого духа древлянського пролетарського, який сьогодні у нас є. Я хочу сказати абсолютно щирі слова вам, присутнім в цьому залі, що ви протягом цих двадцяти років дуже багато робили взагалі для міста, для людей.
На сьогодні в міській партійній організації нараховується триста сорок вісім комуністів, які об'єднані в сімнадцять первинних партійних організацій. Цього дня на загальних зборах в урочистій обстановці було прийнято нових членів партії, яким вручили партійні квитки. Також з нагоди відзначення двадцятої річниці відновлення діяльності міської організації ка пе у грамотами міському нагороджувалися найактивніші комуністи.